Теплі речі для захисників збирає волонтерська сотня Тульчина. У Вінниці презентували концепцію розвитку публічного простору історичної садиби Львовича у рамках створення музею в Вінниці. Сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу на дорогах, ожеледиця прогнозують на вихідні на Вінниччині синоптики. Від сьогодні в області діють стабілізаційні відключення електроенергії. Помешкання знеструмлюють почергово на 2-4 години. За графіком є три черги. Про це Суспільному повідомили у муніципальній варті. Нагадаємо, аварійні та планові відключення електроенергії в області почали застосовувати з 15 листопада після влучання російської ракети в об'єкт критичної інфраструктури. Вінничан, які мешкають вздовж Дністра, попереджають про підтоплення через скид води на Новодністровський ГЕС. Про це вчора попередила Ямпільська міська рада. У зв'язку з критичною ситуацією в енергетичних системах України на Новодністровський ГЕС збільшено скид води на 1500 кубометрів за секунду. Через це можливі підтоплення окремих ділянок території населених пунктів вздовж річища річки Дністер, йдеться у повідомленні. Рівень скиду не критичний та контрольований. До прикладу, 2020 року при скиді води 2200 кубометрів були незначні підтоплення присадибних ділянок.
Бережемо піде.
Теплий одяг та взуття для захисників формують для відправки у Томашполі.
Кофта до кофти, штани до штанів, білизна окремо. І взуття в нас теж передають. Стараюся все допомогти, все, що можу.
Збір речей для військових ініціювала громадська організація «Волонтерська сотня Тульчин».
Ми якби тут на теренах Томашпільщини стараємося від нашої громадської організації організовувати збір і акумулюємо всі речі тут, які можливо, і віддаємо їх за потребою.
Одяг місцеві приносили як новий, так і вживаний. Речі, які передають військовим, ті зможуть одягнути під однострій, каже волонтер Михайло Грубий.
Дуже багато шкарпеток є. Ось такі рукавички є. Дуже класні, нові, тепленькі. Нижня білизна. Ось такі кофти. Все, ну, все чистеньке, навіть нове.
Збір оголосили у Фейсбук-спільноті «Небайдужі томашпільчани». Зробили це на прохання калинівських волонтерів, які разом із провізією повезуть гумдопомогу на Херсонщину. За 3 дні, каже представник громадської організації Сергій Тімков, люди принесли понад 300 кілограмів одягу.
Все у нас постіране, дівчата, все пахне, красиво, ніякого мотлоху. Збираємо суто для солдат. Якщо буде зайве, то ще роздадуть людям, які там також перебувають зараз після окупації в розрушених містах і селах.
Окрім одягу, військовим та цивільним волонтери передадуть тушкованки, мариновані огірки та помідори, яблука, солодощі, а ще свічки та маскувальні сітки. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Волонтерка Ольга Благун виготовляє основу під маскувальну сітку.
В'яжемо вузлики, такі, щоб були ромбічки. Сітка має бути не густа і не рідка. Має прикривати, і разом з тим наші захисники мають бачити із-за неї.
Маскувальні сітки волонтерки плетуть у приміщенні Стрижавського ліцею. Жартівливо називають себе павучками, каже волонтерка Раїса Кришталь.
Я з 14-го. Мене сина як забрали, були в АТО. Це ще з 14-го, оця рамка, а ті всі нові.
Працюють щодня, навіть попри відключення електроенергії. Залу у ліцеї освітлюють ліхтариками. Не зважають майстрині і на біль у руках та спині, каже Ольга Благун. Допомагає позитивне мислення.
Коли я думаю, що цей шнурочок зав'язую на шиї ж рашиста, вообще не болять. Ми не думаємо про погане, коли ми плетемо сіточки, ми думаємо тільки про добре, про наших захисників. Хочемо, щоб воно прикривало їх, зберігало, оберігало.
Інша волонтерка Лариса Степанець каже, маскувальні сітки виготовляють різних розмірів. Було і спецзамовлення на військовий літак.
Спочатку плали кусочки, а потім сплітали докупи, щоб вона була таких об'ємів, яких потрібно було. Більше 700 квадратних метрів. Це було таким невеличким викликом для нас, що вона все-таки така велика, сітка на літак.
З початку повномасштабного вторгнення стрижавські волонтерки сплели понад 300 маскувальних сіток загальною площею понад 12 тисяч квадратних метрів, каже волонтерка Людмила Мазай. Суспільному розповідає, тканиною для сіток забезпечують вінницькі підприємці.
Цей матеріал, він водостійкий, це нашим військовим шиють вже таку форму. І він міцно тримається, і разом з тим він на сітці має вигляд як натурального снігу. Ми його перебираємо, дівчата перебирають, це кропітка дуже праця.
Нитки для основи під маскувальну сітку купують за власні гроші.
У нас є проєкт «Зелена школа», ми сортуємо вторсировину. Ось в жовтні місяці ми провели дві акції, в результаті яких заробили близько 12 тисяч. Ми щасливі від того, що є нитка, значить буде робота, значить будуть сіточки і всіх хлопців наших захистимо.
Цього разу військові замовили маскувальні сітки на зиму. Дві таких сьогодні передали військовому Сергію Кузнєцову.
Ви робите все для того, щоб прискорити перемогу. Зробила вам подяку волонтерському колективу майстринь «Стрижавські павучки».
Аби тільки ви нам були живі і здорові.
Я
Маскувальні сітки волонтери вантажать до бандеромобіля.
Випав сніг і необхідні вже білі. Зелені вже не йдуть. Нам приходиться і техніку, і гаубиці ховати, все ховати.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
24 снігоприбиральні машини працювали у Вінниці зночі. Комунальники розчищали вулиці, дороги, територію біля зупинок громадського транспорту. Станом на зараз усе прибрали і посипали піщано-соляною протиожеледною сумішшю. Такої місто закупило 5 тисяч тонн. Про це Суспільному розповів начальник відділу утримання об'єктів благоустрою Департаменту комунального господарства та благоустрою В'ячеслав Хілінський. Засніжило на Вінниччині вчора. У різних районах області випало до 6 сантиметрів опадів, каже синоптикиня Ольга Горділо. Така погода, пояснює, обумовлена серією циклонів, які прийшли до нас із південного заходу. Сніжитиме на Вінниччині до наступного тижня. Цієї ночі очікується погіршення погодних умов. Метеорологи попереджають про перший рівень небезпеки, зокрема сильні пориви вітру. Подекуди, за словами синоптикині Ольги Горділо, вони сягатимуть 15-20 метрів на секунду.
На ніч ми виписали штормове попередження. Очікуємо значний сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу і на дорогах ожеледиця. До 21-го очікуються опади в вигляді дощу та мокрого снігу. Температура близько нуля буде і вдень, і вночі від 3 морозу до 2 тепла. З 22 по 28 число буде без опадів. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла, а вдень 1-7 тепла.
У місті презентували фотовиставку «Вінниця Стронг». Це серія світлин, на яких зображено наслідки ракетного обстрілу Вінниці 14 липня. На руїнах знищених російськими ракетами будівель дорослі та діти. Серед них і восьмирічна Даша Цибрій, яка колись виступала на сцені будинку офіцерів.
Коли я прийшла і побачила зруйнований будинок офіцерів, я відчула якусь сумність із-за того, що його немає, і що я в ньому танцювала, і в дому офіцерів були всякі змагання, і потім не було його.
Щоб як можна більше людей побачили, яка біда в нашій країні зараз, як це переживають наші діти, як вони це все сприймають, і не тільки дорослим це важко, а навіть і дітям.
На представлених світлинах зруйнований будинок офіцерів із нотами на згарищі на фоні церкви, дитячі іграшки поруч із вцілілим літаком та спаленим будинком побуту «Ювілейний». Загалом 25 робіт. Автор світлин – фотограф Костянтин Ревуцький. Виставка, каже, його шана 28 загиблим внаслідок того обстрілу людям. А ще хотів продемонструвати нескореність українського народу.
Вінниця сильна, Вінниця незламна, Вінниця нескорена. Ми надихаємо людей з тим, що ми піднімаємо бойовий дух не тільки Збройних сил, а й людей, які в тилу, людей, які працюють на благо країни.
Виставку презентували сьогодні у конференц-залі ресторану «Монблан». Вхід безкоштовний. Вже з понеділка експозицію перенесуть до Вінницького художнього музею. Там вона триватиме до 5 грудня. Після Вінниці проєкт «Вінниця Стронг» повезуть на захід України та до Польщі.
Концепцію розвитку простору довкола історичної садиби Львовича презентували у музеї Вінниці. Саме його працівники спільно з командою з формографії розробили 4 3D-моделі. На них зображено, якими спорудами можна заповнити подвір'я, аби музей Вінниці став цікавим для відвідувачів, каже директор Олександр Федоришин.
Величезний блок наших розмов, дискусій, зустрічей тут, зустрічей онлайн проговорювалось, ну, такі певні пункти, як би ми бачили розвиток цього простору, цієї будівлі, цього простору на перспективу. Бо музей – це історія на дуже багато років.
У концепції намагалися врахувати основні потреби музею – подієво-освітній блок, експозиція, адміністрація, робота з фондами, а також реставраційні майстерні. Працюючи над нею, розробники побачили, самої будівлі буде замало, тому команда з формографії намагалася максимально задіяти простір довкола. Але зіштовхнулися з проблемою. Садиба Львовича є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення, але охороняється законом лише будівля. Частина земельної ділянки належить громаді, кілька господарських приміщень у приватній власності акціонерного товариства «Укртелеком». Раніше це все була одна ділянка. Наразі ведуться перемовини з керівництвом щодо передачі гаражів у власність музею.
На превеликий жаль, сьогодні з нами немає, він не є присутнім у Вінниці, очільник філії, Вінницької філії Укртелекому, але останні місяці нашого спілкування дають велику надію на те, що ми розуміємо один одного.
У концепції попрацювали на випередження. У першому варіанті у дворі пропонують облаштувати амфітеатр між реконструйованими будівлями гаражів.
Варіант номер 2. Затишний внутрішній двір, відступ від садиби, масивніший об'єм, публічний простір на даху, експлуатований дах.
У третьому варіанті врахували підземний поверх під додатковими музейними спорудами у дворі. Це збільшить площу та спростить пересування через територію музею.
І нарешті четвертий варіант. Тобто ми маємо великий амфітеатр, ми маємо велику площу, ми маємо поєднання будівель під землею і ми маємо підземну частину.
Четвертий варіант відповідає викликам сьогодення, безпека та доступність, каже Олександр Федоришин. Презентація концепції – перший крок щодо майбутнього облаштування двору, якщо такий вдасться отримати музею. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини Вінниця.
Десятирічний Арсеній Побігай тхеквондо займається 6 років. Він багаторазовий чемпіон України. Нині готується до обласного турніру, який відбудеться 19 листопада. Суспільному розповідає, налаштований на перемогу.
Я працюю в клінчі.
Що другі суперники не очікують цього. Клінч – це близька дистанція, на якій я працюю. Суперники зазвичай вищі за мене, і їм легше працювати на длинній дистанції.
Готується до обласного турніру і 11-річна Антоніна Томляк. Спортсменка брала участь у чемпіонаті Європи з тхеквондо, де виборола золото. Проходив він 5 листопада у Бухаресті за участі представників із 23 країн.
Перша дівчинка в першому бою, вона була з Румунії, а друга дівчинка була учасниця з Сербії. Я була трошки вища і в мене ноги були трошки, виходить, довші, і в мене виходило доставати.
До турніру її вихованці готувалися 2 місяці, каже тренерка Лілія Романенко.
Відпрацьовую спарингові моменти, сутички постійно так само ми проводимо. Працюють не тільки в своїх вагових, буває, що і з старшими, і з молодшими, і з важчими суперниками. Тобто, щоб під час поєдинків вони були готові до різних суперників. Ми ж не можемо знати, хто нам випаде під час жеребкування. Фізична підготовка, акробатичні завдання.
Всього на обласному чемпіонаті спортивний клуб «Дельфін» представлятиме 16 спортсменів 2007 та 2014 років народження. Хто які місця посяде, розкажемо у наступних випусках. Дар'я Красовська, Ігор Санчук, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 698 прізвищ.